Наскільки ефективним методом регуляції ваги є інтервальне голодування? Чи дійсно воно корисне для нашого здоров'я і кому категорично не можна займатися інтервальним голодуванням? Я Ольга Онощенко, сертифікована доказова нутриціологиня, психотерапевтка, персональна тренерка і докторка соціальних наук. Я маю британську освіту і вже десять років допомагаю людям керувати своєю вагою. Перед тим, як ми будемо розбиратись з інтервальним голодуванням, маю вам нагадати, що здорова вага – це не про заборони, не про стрес і не про знущання над собою. Якщо ми озброєні доказовою інформацією в сфері нутриціології, психології і фізіології, а також маємо здорові стосунки з собою і своїм тілом, то ми обов'язково зможемо досягти класних результатів. Тому я вам раджу підписатись на мій канал, щоб регулярно отримувати порцію цієї доказової інформації і покращувати стосунки з собою і зі своїм тілом. Підписуйтесь і поїхали! Що таке інтервальне голодування? Ну, давайте, по-перше, розберемо, що таке голодування. Ми можемо знаходитись в двох станах: постпрандіальному після прийому їжі, postprandial, і в стані голодування, коли їжа вже перетравилась, коли ми засвоїли поживні елементи, рівень глюкози в крові прийшов до базового. Починається стан голодування. Потім ми знову їмо, і з моменту потрапляння їжі в шлунок ми знову потрапляємо в постпрандіальний стан, стан після прийому їжі. І інтервальне голодування також відоме в науці як інтервальне обмеження в енергії, яке часто протиставляють до постійного обмеження в енергії. Це коли ми просто обмежуємо калорії незалежно від того, яка зараз година на годиннику. І воно існує в різних формах і упаковках. Це може бути голодування шістнадцять на вісім, вісім годин їмо, шістнадцять голодуємо. Це може бути п'ять на два, п'ять днів на тиждень харчуємось просто нормально, а два дні на тиждень їмо від п'ятисот до восьмисот калорій. Це ще називається модифіковане голодування. Тобто, коли ми трошечки їмо, то це вже не справжнє голодування, а модифіковане. Ми можемо також розділити добу навпіл дванадцять і дванадцять, і це теж можна назвати інтервальним голодуванням. Тобто у восьмій годині ранку починаємо їсти, у восьмій закінчуємо, і для багатьох це вже буде голодуванням, тому що дуже багато людей продовжують їсти після восьмої.
Вночі у всіх прокидається дуже класний апетит. У когось це десять на шістнадцять, десять годин їмо на чотирнадцять, чотирнадцять годин голодуємо. А також в науці зустрічається голодування через день. Зазвичай його прописують людям з великою зайвою вагою, і так вони голодують вівторок, четвер, субота, потім понеділок, середа, п'ятниця, неділя. І цей метод досліджували доволі багато. Чому про інтервальне голодування так багато говорять? Йому приписують дуже круті ефекти для здоров'я. По-перше, воно може покращувати мікрофлору кишковика, знижуються патогенні бактерії, збільшуються корисні бактерії, такі як акерманія, і загалом збільшується різноманітність здорових бактерій. А різноманітність дорівнює здорова мікрофлора. Також ущільнюються стінки епітелію і ущільнюється слизова оболонка кишківника, тобто зменшується проникненість, покращується метаболічне здоров'я, знижується рівень інсуліну, рівень глюкози, покращується регуляція глюкози, знижується тиск, знижується рівень поганого холестерину і знижується інсулінорезистентність. Інтервальне голодування сприяє регуляції апетиту. Тут механізми недостатньо вивчені, можливо, покращується чутливість до лептину. Лептин – це гормон ситості. У людей з великою кількістю надмірної ваги з великою вірогідністю буде резистентність до лептину. Тобто лептину може бути багато в крові, але мозок не може, не буде зчитувати це як я ситий, все нормально. Можуть також краще толеруватися сплески греліну. Грелін – це пульсуючий гормон, тобто голод підвищується, то піднижується. І ми краще толеруємо цей голод. Можливо, також в якийсь момент ми виходимо в стан кетозу, можливо, не повного кетозу, але кетоз – це спектр. Що таке кетоз? Коли у нас нема достатньо глюкози для енергії, тіло починає використовувати жир. Але мозок не може використовувати жирні кислоти для енергії, тому починають вироблятись кетони. А кетони мають ефект зниження апетиту. Інтервальне голодування також може покращувати когнітивні функції, особливо коли це стосується вікових змін. Тобто воно має нейрозахисні функції, покращує роботу мозку. І є підозри, які базуються на дослідженнях на мишах, що інтервальне голодування може продовжувати нам життя. Єдине, що дослідження на мишах дуже рідко переносяться на людей. Зокрема, дефіцит калорій тридцять відсотків на миші буде набагато більшим, ніж тридцять відсотків калорій у людини. Тобто для миші це буде дуже великий дефіцит, для великої людини це буде вже не такий великий дефіцит. Голодування один день для миші це буде як рік для людини. Ну, це грубо, я поняття не маю, як можна екстраполювати цифри досліджень на мишах на людей, але треба розуміти, що це дуже різні за величиною організми, і те, що ми бачимо на мишах, дуже рідко переноситься на людський організм. Чим це пояснюють? Що при голодуванні знижується інсулін і гормон росту ай джі еф один, а також відбувається аутофагія. Аутофагія – це очищення організму від непотрібних клітин. Це таке як прибирання. Але аутофагія в організмі відбувається в будь-якому разі, і наразі невідомо, яка має бути величина голодування, як довго треба голодувати, щоб дійсно збільшити аутофагію. До того ж, ми не знаємо, як насправді це збільшення аутофагії буде впливати на наше здоров'я і довголіття. В будь-якому разі ми не маємо доказів, як голодування дійсно впливає на людей. Я перечислила ці переваги і механізми цих переваг, але насправді є один єдиний механізм спільний для цих всіх переваг. Це те, що голодування допомагає нам вийти в дефіцит калорій. І коли порівнюють голодування і дефіцит калорій на голодуванні, і такий самий дефіцит калорій без голодування, то відмінностей не знаходять. Тобто, ну, знайшли якось відмінність, що інсулін був менший у тих, хто голодував, порівняно з тими, хто не голодував і був на такому ж дефіциті калорій. Він був статистично важливий, але він не був клінічно важливий. Тобто там різниця була нуль точка один мікро-міні чогось там. Тобто статистично ми бачимо різницю, але в реальному житті воно нам не робить ніякої погоди, тобто можна і не голодувати. Наприклад, беруть чоловіків з зайвою вагою, садять їх на тисячу шістсот калорій. Одна група чоловіків їсть цю тисячу шістсот калорій протягом восьми годин з восьмої ранку до четвертої вечора. А інша група чоловіків їсть ці тисячу шістсот калорій протягом дня рівномірно. О восьмій ранку, в дванадцятій дня, в четвертій дня і потім в восьмій вечора. І різниці між цими групами нема дуже сильної. Якщо і знаходять різницю, то вона не є критичною. Тобто їж як тобі зручно, головне виходь в цей дефіцит. Але справедливості заради я маю сказати, що інтервальне голодування або будь-яке голодування – це неймовірно класний спосіб увійти в дефіцит калорій. Це як ще одна дієта, яка вас якби заманює в дефіцит калорій. І, по-перше, це дуже просто. Правила прості. Цей час їж, цей час не їж. Це доступно будь-кому. Навіть тим, хто не вміє рахувати, навіть тим, хто дуже зайнятий і не хоче заморочуватись, він не хоче розуміти різницю між білками і вуглеводами. Я зайнятий, просто скажи мені, що їсти. І тоді йому даєш, кажеш, оце їсти тоді-то, тоді-то, оце не їсти, або просто не їж після четвертої, і людина худне. Бо зазвичай переїдає на вечерю, а потім ще перекусує після вечері, і відрізавши оцю всю кількість їжі, худнемо. Да, є люди, які можуть цього притримуватись, але їх дуже мало. Далі ви можете сказати, що якщо ми голодуємо, то ми потім переїдаємо. Це не доведено, тому що ми більш голодні після голодування, це так, але повної компенсації не відбувається. Якщо ми пропускаємо сніданок, ми їмо більше на обід, так, але не настільки більше, щоб компенсувати цей сніданок. Або коли досліджували людей, які голодували через день і хотіли, щоб вони залишались в підтримці енергії, тобто один день вони їдять двісті відсотків свого раціону, наступний день нуль, потім двісті відсотків знов. Дуже важко було людей змусити їсти двісті відсотків. Тобто вони не могли повністю компенсувати попередній день голодування. Тобто було дуже важко не бути в дефіциті калорій при такій схемі харчування. При голодуванні також може зменшуватись голод, як я вже казала, за рахунок іншої, ну, звикання до гормонів, покращення чутливості до лептину, кращої толерації грелину, можливо, навіть досягнення деякої стадії кетозу. Тут дуже важливо, що це не для всіх. Я потім розкажу, кому не можна це робити. Також голодування допомагає нам краще зрозуміти, що таке справжній фізичний голод. Бо давайте покладемо руку на серце і скажемо, що ми дуже часто не, не дочікуємось такого справжнього голоду, коли дійсно треба їсти. Ми дуже часто їмо без належного відчуття голоду. Ми можемо їсти тому, що вже час. Ми можемо їсти тому, що хочеться чогось пожувати. А інтервальне голодування, як наче нам нагадує, що таке справжній голод, коли нам дійсно потрібна їжа, коли організму дійсно потрібна їжа, коли він готовий до перетравлення нової порції їжі. Ну і останнє, це такий аргумент дуже слабкий, але вішенька на торті. Ми еволюціонували, харчуючись доволі хаотично. В первинних людей була така дієта, інтервальне голодування. Вони то не їли протягом довгого часу, то їли всього мамонта. Потім знову не їли, потім знову їли всього мамонта. Тобто можна спекулювати, що наш організм пристосований. А я, але я ну, не дуже люблю такі аргументи. Не сприймайте це дуже серйозно, це не означає, що всі мають інтервально голодувати, а потім влаштовувати переїдання. Це не так. Тобто невеличкий підсумок першої частини відео – це те, що інтервальне голодування має переваги для здоров'я і допомагає знижувати вагу, але тільки Через механізм зменшення калорійності вашого раціону. Коли порівнюють інтервальне голодування і просто зниження калорій, то переваги цих систем харчування однакові. І покращується здоров'я шлунку, і покращується регуляція апетиту, і покращуються когнітивні функції, і покращується метаболічне здоров'я. І ми знаємо, що обмеження калорійності раціону допомагає нам залишатись здоровими довше і жити довше. А інтервальне голодування – це дуже класний спосіб обмежити свої калорії. Дуже зручний і підходить дуже багатьом. Він якби автоматично регулює вашу харчову поведінку. Але є групи людей, яким голодування і інтервальне голодування протипоказано. Це люди з хворобами серця, це люди з проблемними нирками, це люди схильні до гіпоглікемії, низького цукру в крові, з серйозними симптомами, такими як запаморочення, дуже сильна е, втрата сил, діти і підлітки не мають інтервально голодувати, вагітні, ті, хто годують грудьми, не мають інтервально голодувати, жінки, в яких уже порушений гормональний баланс і менструальний цикл, і статеві гормони внаслідок дієт, внаслідок обмеження енергії. Якщо вам треба відновля... відновлювати свій цикл, лікувати аменорею, то дуже важливо постійно годувати свій організм. Регулярні, часті, збалансовані прийоми їжі. Старші люди з ризиком саркопенії, втрати м'язової маси, до втрати незалежності, ну, коли людина стає, не може самостійно там ходити, себе обслуговувати. Тому що інтервальне голодування порівняно з просто обмеженням калорій з'їдає більше м'язової маси. Одразу розповім, як це попередити. Можна використовувати модифіковане голодування, під час якого ми їмо, але їмо дуже мало, десь вісімсот калорій, і наш раціон складається з білка від одного точка двох до двох точка п'яти грамів білка на один кілограм маси тіла. Тобто це може виглядати так, як один-два дні на тиждень ми сідаємо на цю супернизькокалорійну дієту, якщо, звичайно, вам така показана, на вісімсот калорій, і наша дієта складається здебільшого з білка, з білкових продуктів. Це низькожирне м'ясо тварин і птахів, Це молочне, теж не дуже високожирне. Можуть бути яйця, але там є жовтки, там треба дивитись, чи це влізе в ваші калорії. І певна кількість овочів. Це не кето, тому що така велика кількість білка, мабуть, буде сприяти відновленню глюкози в крові, але, можливо, в якийсь момент десь почнуться, почнуть вироблятись кетони, тому що все ж таки недостатньо у нас буде вуглеводів. Але це не ціль. Ціль в тому, щоб обмежити калорійність, при тому давати нашим м'язам достатньо білка, щоб їх не втрачати. І ще інтервальне голодування конфліктує з деякими ліками, тому перевіряйте, якщо ви приймаєте ліки, чи можна вам інтервально голодувати. А також, якщо ви в хронічному стресі, то теж голодування, мабуть, це не ваш стиль, тому що голодування може збільшувати стрес, додавати до алостатичного навантаження. Що це таке? Це сукупність всіх стресів фізичних, психологічних. Голодування може додавати і до психологічних, і до фізичних. Є така хіропракторка, я не знаю, chiropractor українською, хіропрактор. Не пам'ятаю, як її звуть, в неї багато фоловерів в інстаграмі. Вона популяризувала інтервальне голодування для жінок в періменопаузі. Вона каже, що всі жінки в періменопаузі мають інтервально голодувати, тому що у всіх буде погіршення чутливості до інсуліну, і всім показане це голодування для нормалізації гормонів. І це супер недоказово. І в мене була клієнтка, яка на неї підписана і намагалась голодувати, але в цієї, в цієї клієнтки дуже чутлива нервова система. Вона дуже швидко може зайти в цей хронічний стрес. В неї дуже легко активується симпатична нервова система, і голодування тільки погіршує її стан. Тобто, що цій клієнтці треба? Навіть в періменопаузі. Їй треба регулярні, збалансовані прийоми їжі. До речі, вона також доволі худа, тобто в неї нема жиру на животі, і в неї нормальна чутливість до інсуліну. Тобто тут теж дуже важливо розуміти, що жінки в періменопаузі – це дуже велика група жінок. По-перше, у всіх по-різному реакція на коливання гормонів, на зміни в гормонах, у всіх по-різному протікає періменопауза, всі в неї приходять в різних станах, хтось приходить з хорошою м'язовою масою, низькою здоровою жир, жирною масою, без інсулінорезистентності. І так стає гірше, важче і важче і важче підтримувати здорову вагу. Але ці жінки дуже сильно відрізняються від тих, хто або генетично схильний до інсулінорезистентності, або приходить в поганому фітнесі, це не, не звинувачення нікого. Ну, просто так складається, що в періменопаузу деякі жінки входять в неоптимальному фітнесі. Це життя, це буває. Я просто маю на увазі, що всі жінки різні. Навіть в періменопаузі, от сорок, сорок п'ять, п'ятдесят років, в кого коли, у всіх відбуваються гормональні зміни, але у всіх періменопауза протікає по-різному. І казати, що голодувати треба всім цей період життя, це безвідповідально, недоказово, шкідливо, неетично і тупо. Ну і хеппі-енд, моя клієнтка почала харчуватись регулярно і каже, все, отак класно, бо голодування мене тільки заводило ще в більший стрес, в ще більше, більшу дезрегуляцію нервової системи. Я тепер точно знаю, що мені треба регулярне харчування. А тепер моя улюблена тема. Кому ще не можна інтервально голодувати, це людям, які знаходяться на спектрі порушень харчової поведінки. Це не обов'язково мають, клі... не мають бути клінічні розлади харчової поведінки. Це можуть бути просто погані стосунки з їжею, такі як втрата контролю над їжею, імпульсивне переїдання, нападоподібне переїдання. Ну, це вже може бути розлад харчової поведінки, якщо воно відбувається достатньо часто і достатньо багато їжі споживається в такі періоди binge-eating. Це може бути стрес, заїдання стресу, це може бути використання їжі як копінг-механізму, це можуть бути нав'язливі думки про їжу, це можуть бути, може бути цикл дієт і переїдань. Постійний. Я то на дієті, то переїдаю, то на дієті, то не переїдаю. Обмеження переїданням, обмеження переїдання. Тобто дуже багато проблем, пов'язаних з цим, і інтервальне голодування може тільки погіршити ці проблеми. Ці проблеми вирішуються в психотерапії, а не знаходженням ще якоїсь дієти. Дуже часто потяг до їжі намагаються лікувати кето-дієтою, тому що дійсно знижується потяг до солодкого на якийсь час, а потім починаються зриви ще більші. І інтервальним голодуванням, тому що це допомагає регулювати харчову поведінку, але теж до певного часу потім знов можуть погіршитись зриви. Тобто тут індивідуально. Комусь може допомогти, але дуже багато кому тільки погіршить ситуацію. Які механізми, як інтервальне голодування може погіршувати ваші стосунки з їжею, якщо проблеми вже є? Ну, по-перше, інтервальне голодування нагадує цей цикл обмежень і переїдань. В певний проміжок часу ми їмо все, а в певний проміжок часу ми не їмо нічого. Тобто підкреслюється підхід все або нічого, обмеження, переїдання. Є маса людей, які не переїдають період, коли їсти можна, але якщо вже є проблеми з харчовою поведінкою і схильність до переїдання, то зазвичай Ми витримуємо вікно голодування, але у вікно, коли треба їсти, ми так напираємось, що компенсуємо всі ці зекономлені калорії і їмо навіть більше протягом доби, ніж якщо б ми просто збалансовано, регулярно харчувались. Це не проблема сили волі, це проблема саморегуляції. З цим ми працюємо в терапії. Тут же підкреслюються жорсткі правила: все або нічого. А тут не можна їсти нічого, а тут можна їсти все. В більшості моїх клієнтів з проблемою харчової поведінки чорно-біле мислення є характерним для людей з проблемами з харчовою поведінкою. І зазвичай ми з клієнтами починаємо з того, що змінюємо цей мисленнєвий паттерн. Все або нічого. Я або їм все, або я на жорсткій дієті. Я або притримуюсь своєї дієти сто відсотків, або я з'їла шматочок тортика і все пропало, треба вже доїдати цей тортик, тому що порушилась дієта, уже не ідеально, тому може бути суперпогано. І тоді, якщо ми їмо поза дозволеним вікном, то маємо відчуття провини. А будуть такі випадки, коли треба поїсти поза дозволеним вікном. Можливо, у нас буде недостатність енергії, то треба поїсти. Можливо, буде, хтось запросить на якесь святкування і хочеться з усіма насолоджуватись їжею. Це соціальний елемент, який дуже є важливим для нашого ментального здоров'я. І тоді, якщо ми вже порушили це правило, то зазвичай переїдаємо до дискомфорту в шлунку. І, і, і це є проблематичним. І над цим ми працюємо з клієнтами. Над прибиранням цього підходу все або нічого, чорно-білого мислення. Я вже зазначала, що інтервальне голодування може нам допомогти відновити розуміння свого голоду. Але в той самий час воно може погіршити зв'язок з тілом. Тобто воно може підсилити ігнорування голоду. Дуже частою проблемою у людей з розладами харчової поведінки або нездоровою харчовою поведінкою, порушеннями є ця проблема відсутності зв'язку зі своїм тілом. Ми їмо, коли ми не голодні, ми не їмо, коли ми голодні. Виходить так, що постійно здається, що ми голодні, і постійно нам треба себе обмежувати. Але якщо ми вже починаємо їсти, то їмо поза рівнем нашого комфорту. Так, що відчуваємо важкість в шлунку, хтось переїдає до рівня нудоти, хтось просто переїдає до такого легкого, неприємного стану регулярно, цього вже достатньо, щоб не отримувати бажаний результат. Тому інтервальне голодування в таких людей може погіршувати ситуацію. Тобто це палка у двох кінцях. Комусь допомагає відновити зв'язок з тілом, а когось ще більше відключає від природних сигналів тіла про голод і ситість. Комусь інтервальне голодування дозволяє забути про їжу до певного часу, а в когось це підсилює Зациклення на їжі, постійні думки про їжу, постійне перевіряння годинника, а не можна чи не можна мені ще їсти. Планування, що я буду їсти. Це займає дуже великий простір в голові. Ми хочемо зменшувати простір, який займає їжа і схуднення в нашій голові, для того, щоб приділяти увагу більш важливим речам. І які ці речі, які ці сфери життя? Це самореалізація, кар'єра, родина, контакт з іншими, соціальні зв'язки, допомога армії, волонтерство, хобі. Їжа і схуднення може забирати занадто багато нашого ресурсу і місця в голові. Ну і голодування може погіршувати емоційний стан і настрій. В стані голодування ми можемо бути більш дратівливими, тривожними, мати перепади настрою. Якщо ви до цього схильні, то краще регулярні прийоми їжі, щоб зайвий раз свою нервову систему не розхитувати. Для багатьох їжа, смачна їжа можуть бути єдиним механізмом справляння, копінг-стратегією, єдиним методом регулювання своєї нервової системи. Якщо ми цю їжу забираємо на шістнадцять годин, наприклад, що робити людині, яка покладається на їжу для регуляції емоцій? Це як забрати знеболювальне в людини, яка має зламану ногу, і нічого не дати взамін. Спочатку ми вчимось покращувати свій стан в терапії або знаходити додаткові методи справляння, додаткові копінг-стратегії, а потім уже думаємо про обмеження їжі. Тобто, якщо у вас є вже порушення харчової поведінки, то інтервальне голодування може тільки погіршити ситуацію, посилити втрату контролю, посилити нав'язливі думки про їжу, порушити зв'язок з тілом і вчити вас далі ігнорувати свої потреби. Тому, якщо вже є розлади харчової поведінки або порушення харчової поведінки, ми, ви можете бути десь на спектрі, то краще мати гнучку структуру харчування, регулярних збалансованих прийомів їжі і працювати над саморегуляцією, над регуляцією своїх емоцій, задоволенням своїх потреб без їжі, знаходженням альтернативних копінг-стратегій, покращенням життя. Тобто інтервальне голодування може просто маскувати ваші симптоми і вкрадати ваш час замість того, щоб розбиратись тим, що не так в терапії. Бо втрата контролю над їжею – це не про самоконтроль і не про силу волі. Якщо ви регулярно втрачаєте контроль над їжею, треба розбиратись. Треба включати цікавість, чому так відбувається, чого мені не вистачає, які потреби не задоволені.
Що з моїми емоціями, що з моїм життям? Підсумок. Інтервальне голодування є класним інструментом обмеження енергії, калорій є терапевтичним для багатьох, але будь-які обмеження краще не застосовувати, якщо є проблематичні стосунки з їжею, тілом і собою. Такі проблеми краще вирішувати не додатковими дієтами, такими як інтервальне голодування в будь-якій формі, а в терапії. Тому запрошую вас на консультації і підтримку. Також чекаю ваших коментарів, питань. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться своїм досвідом інтервального голодування. Ще дуже важливий момент – худі жінки. <laughs> Жінки, в яких нема зайвої ваги. Треба бути дуже обережним з цим. Я знаю, що все одно в будь-якому випадку, навіть якщо нема зайвої ваги, такої нездорової, дуже багатьом жінкам і чоловікам хочеться худнути про всяк випадок або для того, щоб виглядати ще краще. І тут треба бути дуже обережним, дуже сильно слухати свій організм, не йти проти нього. У жінок включається дуже сильний захисний механізм, захищається репродуктивна функція. Тому якщо у вас нема медичних показань, нема зайвої ваги, будьте з голодуванням дуже обережними. Не насилуйте себе, дбайте про своє тіло, про своє здоров'я, слухайте своє тіло, поважайте його. До зустрічі!